Ніч опустилася на місто, укривши його м'якою сніговою ковдрою. У кожному віконечку ще миготіли вогники. Діти писали листи Святому Миколаю. Тільки одна дівчинка, Марта, сиділа біля вікна і сумно дивилася на зорі.
Усі вже написали листи, а я навіть не знаю, що попросити.
Зітхнула вона. Вона не хотіла іграшок, не мріяла про солодощі. Вона просто хотіла, щоб тато повернувся додому хоч на трошки. Він служив далеко, і Марта знала, що це важливо. Але цього року вона дуже сумувала без нього. Марта взяла аркуш і написала кілька слів.
Святий Миколайчику, я хочу не подарунок, я хочу диво.
І поклала листа під подушку. Вночі щось тихо зашурхотіло. Вітерець приніс запах кориці і мандаринок. На підвіконні з'явився маленький чоловічок у червоному кожушку. Сам святий Миколайчик, але не величезний, як на малюнках, а крихітний із мішечком більше за нього самого. Буркнув він, дістаючи листа.
Хочу диво. Це найскладніше замовлення за всю мою зиму.
З його торбинки визирнули два бешкетні помічники – сніговички Нитик і Дзвінко.
Може, подаруємо їй нову ляльку? Або теплі рукавички?
Ні.
Похитав головою Миколайчик.
Вона не просить речі, вона просить серця, а таке диво треба знайти.
І вони вирушили у снігову подорож. Їхні сліди світилися, наче зорі на снігу. Миколайчик шукав диво у кожному куточку. У дворі, де хлопчик поділився пиріжком із кошеням, у хатині, де дівчинка допомагала бабусі і принесла свіжий хліб, у лікарні, де хлопчик намалював велике усміхнене сонце для мами.
Тут є добро.
Усміхався він.
Але диво, Мартусь, я ще не знайшов.
І раптом далеко серед засніжених доріг він почув знайомий сміх. На вокзалі стояв тато Мартусі у військовій формі із снігом на плечах і усмішкою на обличчі.
Я вдома, хоч на кілька днів.
Прошепотів він. Миколайчик усміхнувся, витер очі рукавичкою і прошепотів.
Ось воно, справжнє диво.
Вранці Марта прокинулась. Під подушкою вона знайшла маленьку срібну сніжинку на ниточці. Вона блищала, як зоря, і раптом почула за дверима знайомий голос.
Мартусю, сонечко, ти вже прокинулась?
Вона вибігла із кімнати, впала татові на руки і не могла повірити.
Тато вдома.
Він приїхав у коротку відпустку, саме в ніч перед Миколаєм, а сніжинка в її долоні ніжно засвітилася і прошепотіла.
Диво завжди поруч, тільки повір.
І з того часу Марта знала, Миколай не завжди приносить цукерки чи іграшки, іноді він приносить найбільше диво на світі. Момент, коли твоє серце знову поруч із тим, кого ти любиш.